Друзі, всім привіт! Маємо для вас оновлення асортименту. Це в нас також норвежець, тільки везений в Україну. Peugeot п'ять тисяч вісім в крутій комплектації джі ті Line. Напевно, в самій потужній комплектації. Тут є все, що можна було замовити в дилера. Е, значить, автомобіль має сто дев'яносто шість тисяч пробігу, дволітровий дизельний двигун на сто тридцять кіловат. Також встановлена автоматична коробка Aisin восьмиступенева. Кого цікавить, вартість відразу є в описі до відео, можете подивитись. Е, значить, автомобіль в білому кольорі, перламутровому. Також дах у нас чорного кольору і відрізняються дзеркала, вони такі мають хромовані накладки. Є весь набір асистентів, є в нас Distronic, також є асистент смуг, асистент сліпих зон, передня та задня камери, е, парктронік спереду та ззаду. Також тут встановлена топова фара від Peugeot, Full лед повністю з ходовими вогнями, з автовімкненням ближнього та дальнього. І також є протитуманка. Окрім того, у нас є парк Асист, парктронік тут круговий. Е, оригінальні вісімнадцяті легкосплавні диски з літньою резиною. І також віддаємо комплект дев'ятнадцяти дисків з зимовою резиною. Віддаємо з автомобілем. Також, е, зовні в нас дзеркала складаються, є безключовий доступ розширений. Також, напевно, з цієї сторони не буде видно. Покажу звідси. Е, задній ряд вікон в нас має заводський тон, тобто він затемнений. І також вікна тут подвійні, що дуже рідко в французах трапляється. Подвійні вікна, склейка і крута акустика Focal. Можливо, з тим, е, пов'язано, що шумоізоляція є покращена. Е, безключовий на передніх дверях. Позаду теж топові лед фари. Є накладка на вихлопних трубах, також накладка на бампері задньому, форкоп, який знімається, е, ліфт багажника з відкриванням без допомоги рук. Е, так, з крутих опцій те, що він є семимісний. Тут є третій ряд сидінь. Також, як бачите, є оригінальний коврик, є в нас шторка і чорна стеля з панорамою і з такою амбієнтною підсвіткою.
Давайте передивимося всі фішки в салоні, які ще є. Значить, з крутого треба вимкнути. Е, тут в нас накладки дерев'яні по дверних картах. І це натуральне прям дерево. Дуже схоже мені таке, як було в Volvo. Акустика преміальна Focal. Косметично все в гарному стані. Маємо водійське сидіння з пам'яттю електричне. Також тут шкіра напа преміальна. Є додатковою опцією, дуже м'ягенька і дуже приємна. Плюс сидіння переднє з масажем. Дзеркала з автозатемненням, затемняються всі. Водійські і пасажирські. Зараз ми трошки нагріємо автомобіль. На вулиці холодно. Круте кермо. Дуже воно зручне в руках. Широке, приємне. Як бачите, є підрульові пелюстки. Е, також емблема джі ті Line на кермі. Електронний ручник, електричний ручник, спорт режим коробки. Також можна режим ручний перейти. Е, запуск кнопкою. Також встановлена система гріп-контролю. Можна вибрати режими їзди. І є допомога при спуску. Круті, круті оці клавіші, типу як кіхті, управління мультимедією і кліматом. Також дерев'яна вставка в торпеді. Цифрова панель приладів від Peugeot з своєрідним таким їхнім дизайном. Дизайн можна змінювати. Також в салоні крута опція є, це ароматизатор. Він є тут в налаштуваннях. Секунду. Можна змінювати режими і підлаштовувати їх під себе. Зараз покажу, що можна змінити. Можна міняти освітлення, аромат, встановлювати тип масажу водія чи пасажира. Тут він вибирається, так вмикається. Масаж дійсно приємний, функція корисна. І режим їзди автомобіля можна вибирати.
Також, якщо переключити інший режим, то міняється у нас меню, міняється дизайн панелі на червоний. Є тут CarPlay, CarPlay дротовий, Android Auto. Також в нас є навігація з картами України. Крім цього, є Wi-Fi по автомобілю, тобто є точка доступу. Також у нас вибір джерел, Bluetooth, ю ес бі. Значить, камера заднього виду. Отак вона, зараз секунду продемонструю, промальовується. Показує траєкторію. Підігріви сидінь передніх, управління клімат-контролем, клімат двохзонний. Інтенсивність в задньому ряді можна міняти інтенсивність обдуву. В задніх дверях маємо шторки. Також тут повноцінних три місця в задньому ряду. Шкіра дуже приємна. Столики в передніх сидіннях для задніх пасажирів. Передні та водійське та пасажирське сидіння має підтримку ніг. Дуже багато всяких крутезних опцій. Друзі, кого таке авто буде цікавити, приїжджайте до нас на тест-драйв. Будемо всіх чекати. Гарного вам дня!